Ми вже вивчили 11 заповідей, які допомагають нам ефективно вивчати іноземну мову. Давайте згадаємо їх. Перша. Find a teacher and learn. Знайди вчителя і вчися. Друга. Listen and understand. Слухай і розумій. Третя. Pronounce and train. Вимовляй і тренуйся. Четверта. Speak and talk. Говори і спілкуйся. П'ята. Read and translate. Читай та перекладай. Шоста. Write and describe. Пиши і описуй. Сьома. Repeat and remember. Повторюй і пам'ятай. Восьма. Practice and improve. Практикуй і вдосконалюйся. Дев'ята. Watch and interpret. Дивись і тлумач. Десята. Sing and imitate. Співай і наслідуй. 11-та. Chat and joke. Спілкуйся і жартуй. Всі ці заповіді ви можете знайти в архіві відео і переглянути їх. А сьогодні ми знайдемо 12-ту заповідь Become a teacher and teach. Стань вчителем і вчи. Це остання заповідь, і вона має дуже важливе значення. Якщо в першій заповіді ми говоримо про те, щоб знайти вчителя і почати вчитися, то тут йдеться про інший аспект – самому стати вчителем. Чому це так важливо? Багато хто може подумати, що вони не готові бути вчителями. Однак це не означає, що потрібно ставати професійним викладачем. Ми всі вже набралися якогось досвіду та знань. Якщо ми практикуємо всі ці попередні 11 заповідей, ми можемо навчити вже когось іншого. Наприклад, ми можемо почати вчити своїх рідних, близьких або друзів. Батьки можуть навчити дітей, приятелі один одного, а діти можуть вчити своїх батьків. Адже іноземна мова потрібна всім і корисна для всіх. Це також сприяє глибшому засвоєнню матеріалу, адже навчати інших – це один з найефективніших способів навчитися самому. Але й другий важливий аспект цієї заповіді – вчи самого себе. Коли ти вчиш інших, ти також вчишся сам. Це розвиває головну якість, яка необхідна для вивчення іноземної мови – дисципліну та самодисципліну. Адже без цієї якості неможливо стати успішним у вивченні мови. Вчитель – це не лише той, хто має великий досвід і знання, але й той, хто може організувати себе та інших для досягнення своєї мети. Таким чином, 12-та заповідь не лише закликає нас ділитися своїми знаннями, але й нагадує про важливість самоорганізації та самовдосконалення. Вчити інших – це чудовий спосіб ще раз перевірити свої знання та поглибити їх. І це, без сумніву, робить вас кращими вчителями та учнями водночас. Пам'ятаймо, навчання – це не лише отримання знань, але й їх передача. Тому стань вчителем і передавай свої знання. Це допоможе тобі вчитися ще краще. Успіхів, друзі!